Вас вітає Байдиківка, затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Welcome to LazyTown.
Ласкаво просимо до байдиківки.
Отак ще. І ще.
Давай, Стінджі, дай мені попкорну.
Я міг би дати тобі трошки, але він мій.
Стінджі, поділися попкорном.
Що? Мені треба. Ой!
Кінець гри.
Що ж далі?
Same thing we
Те, що й завжди. Почати спочатку.
Це правда.
Правда.
Так?
Ой.
Ти не повіриш, що вона їй сказала. О, мере Добряк, що ви робите?
Міс Клопотуха, будь ласка, пробачте.
Чого ви крутитеся з цією щіткою? Як мер байдиківки, ви маєте розв'язувати проблеми, а не створювати їх.
Сьогодні до мене приїде моя племінниця Стефані. Гляньте, ось вона на фото.
А, от хто це гарненька.
А тож.
Але ж ви нічого не знаєте про виховання дітей.
А що там знати? Діти сидять цілісінький день удома і граються у відеоігри.
Забирайся геть!
І жують цукерки.
Так, справді. Але моя допомога вам все-таки знадобиться. Записуйте, бо навчитися треба багато чого. Діти потребують багато уваги.
Діти?
А ще їм треба багато відпочивати.
Діти потребують. А що ви спочатку сказали?
Багато уваги.
А, так.
Смакота. Погляньмо, що там.
Прекрасно. Усе точнісінько так, як я, Роббі Гнилець, запланував. Байдиківка – найледачіше місто в світі. І буде таким завжди. Це я зумисне.
Коли ж вона приїде? Боже, Боже, уже от-от.
Зачинено.
Стефані! Стефані, сюди! Ось де ти.
Привіт, дядечко Мілфорд. Я дуже рада бути тут.
І я радий, що ти тут. Ми чудово проведемо час. Як доїхала?
Добре, люблю мандрувати поїздами.
Ходімо до твоєї кімнати. Давай валізи.
Та ні, не треба, я сама.
Сильна дівчинка.
Вона може стати джерелом неприємностей.
Ну от. Я такий радий, що ти до мене приїхала.
Ого, дядечку, яка гарна оселя. Мені тут сподобається. А що за запах?
Боже!
Oh dear.
Господи! Я ж пік торт для міс Клопотухи.
Клопотухи?
Та, схоже, лише наробив собі клопоту.
Why don't I
Ходімо, покажу твою кімнату.
make yourself
Почувайся як удома і відпочивай.
Та я не втомилася.
Невже?
Ані трохи. Я хочу погратися.
Добре. На.
Карти?
Гарного літа. Розважаєшся?
Дайте мені ще одну колоду, і я збудую хмарочос.
Ой, мій торт. Лишенько.
Дядечку, торт дуже гарний.
Так. Правда чудовий? Куди ти зібралася?
Хочу піти на двір, погратися із сусідськими дітьми.
З дітьми? Погратися?
That's a good one.
У байдиківці оце пожартувала, такого не буває.
Що?
Точно кажу, ніхто не гуляє на дворі. А раптом станеться щось погане. А що, як ти заграєшся аж до втоми?
Все одно я пішла гуляти.
Прошу, будь обережна.
Хто ти? У тебе є цукерки?
No.
Нема.
I'm Stephanie.
Я Стефані.
I like your costume.
Мені подобається твій костюм. А я Зігі.
I'm Ziggy, and I like candy.
І мені подобаються цукерки.
I can feel that.
Це помітно. А де граються діти у байдиківці?
So where do all the kids in LazyTown play?
Kids playing in Lazy Town?
Діти граються у байдиківці?
That's funny,
Стефані, оце сміхота.
Що?
Seriously.
Та я серйозно, де всі діти і де вони граються?
Хто вона? Про що вона говорить? У байдиківці не граються.
З понеділка по п'ятницю ми дивимося, як Піксель грається у відеоігри.
Mondays through Fridays, we watch Pixel play video games, and I eat candy.
А я їм цукерки.
And Trixie, she takes my candy and hides it.
А Тріксі їх забирає і ховає.
And Stingy, he has a lot of candy, but he won't share it.
У Стінджі повно цукерок, але він не ділиться.
And I eat more candy.
А я їм ще більше цукерок.
Oh.
That's it?
І все?
Well, sometimes we eat cake, yeah.
Ну, іноді ми їмо торти. Так.
Cake's okay sometimes, but don't you guys play?
Інколи їсти торти – це добре. Але невже ви не граєтесь?
Ні, ніхто не любить гратися. Ідіть додому. Бігом, додому. Ідіть додому, не гратися.
If we would play, when would we eat candy?
Гратися! Якби ми гралися, то коли б ми їли цукерки?
Oh, that's important.
Це важливо.
Стривай. Вона говорить із Зігі. А він думає тільки про цукерки. Тож усе гаразд. Ох, обійшлося.
You want to come meet the other kids?
Хочеш познайомитися з іншими дітьми?
Yeah, sure.
А вже ж, звісно.
Yeah, it's right around the corner here.
Це близько, отам, за рогом.
Yeah, come on.
Ходімо.
Куди це вони?
Here we go.
Отак ще. Ну, он вони, друзі.
There they are. Hey, guys, guess what?
Ану, вгадайте.
Not now, Ziggy. I'm busy.
Зігі, не зараз, я зайнятий.
But I want you to meet.
Але я хочу вас познайомити.
I said I'm...
Зігі, я ж сказав.
Huh?
Pixel, you're losing the game.
Пікселю, ти програєш.
That's okay.
То пусте.
What?
Що?
Is it?
Невже?
It is?
Так.
I don't... Hi, I'm Stephanie, the mayor's niece.
Привіт, я Стефані, племінниця мера.
I'm from out of town.
Я з іншого міста.
What's that you're holding?
А що у тебе у руках?
A soccer ball! Do you guys want to play?
Футбольний м'яч. Хочете погратися?
Yeah.
Так.
That's what we're playing, Pinky.
Yeah.
No, not on TV.
Рожевенька, ми уже граємося.
I mean outside.
Ні, не по телевізору, а на дворі.
Don't you ever play outside?
Ви ніколи не гралися на вулиці? Ні.
But playing soccer outside is great.
Але грати у футбол на дворі чудово.
You know, running and jumping in the sunshine and fresh air.
Бігати і стрибати на сонечку і свіжому повітрі.
The fresh?
Свіжому?
Yeah.
Так. Де?
Haven't you ever kicked a soccer ball before?
Невже ви ніколи не грали у футбол?
Uh-uh.
Ні. Ні, не грали.
Played a baseball?
А у бейсбол?
Nope.
Ні.
Come on, follow me.
Тоді ходімо, за мною. Так, ну, добре, ходімо. Пограємося.
Have you ever skipped rope?
Ви стрибали на скакалці? Ні-ні-ні.
Have you never played ball?
Ви не кидали м'яча? Ні-ні-ні.
Never jumped around?
Танцювати не навчились? Ні-ні-ні.
Have you never danced at all?
І не гралися в квача?
Skipping rope
Хіба можна не стрибати? Так швидко.
crossing over and
Весело минає час. Це чудово.
hit the ball on your head.
Коли м'яч летить, готуйтесь.
Oh, that looks hard.
Оце удар.
Knees, chest and feet.
Клас.
You gotta listen to me.
Головою дати пас. Не сидіть удома, відганяйте втому, бо безліч забавок у світі.
Can't you see that life is full of games? And they make you feel so happy.
Це найбільша втіха дітям.
You know they make you wanna fly.
Миттю виростають крила, коли гра вас захопила.
So play games all your life. Jumping forward and back.
Вперед-назад стрибайте. І я так зможу.
Now try it reverse.
Спробуйте і навпаки. Ні-ні, годі.
Dance to the beat.
У ритмі музики танцюйте.
Clap your hands and move about.
Отак. Розважайтесь залюбки.
You gotta listen to me.
Не сидіть удома, відганяйте втому, бо безліч забавок у світі.
Can't you see that life is full of games? And they make you feel so happy.
Це найбільша втіха дітям.
You know they make you wanna fly.
Миттю виростають крила, коли гра вас захопила.
So play games all your every single life is full of games. And they make you feel so happy. You know they make you wanna fly. So play games every single day of your life.
Так, ура! Друзі, дивіться, як я вмію. Ого! Гарний кидок. Ой-ой, це Робі Гнилець.
Who's that?
Хто він?
Just the laziest, grumpiest, no-do-anything guy in all of Lazy Town.
Найледачіший, найсварливіший, найбільший майстер бити байдики у всій байдиківці.
Дякую.
Took years of practicing.
Практика понад усе. То що це?
A ball. We were playing.
М'яч, ми гралися.
Гралися?
Want this?
А хочеш цього?
Так, так, так.
Отримаєш, якщо підеш звідси.
Мене вже нема.
And look at what else I
А що ще в мене є?
have. A new video game.
Нова відеогра.
I hear it's got 5,000 levels.
Кажуть, у ній 5000 рівнів.
Ні, 6000 плюс один бонусний. Ого! Треба бігти додому.
By the way, that was yours.
До речі, та гра була твоя.
Чекай, повернися! То моє.
Have you ever heard the sound of a rubber ball breaking a Would you like
Ти чула коли-небудь, як гумовий м'яч розбиває шибку?
Ні.
to?
А хочеш?
Так, так, так.
Oh, yay!
Ура!
You didn't stand a chance.
Гей!
Ти не мала шансів.
Why don't you sit quietly and do nothing like a good little girl?
А тепер сядь тихенько і байдикуй, як усі хороші маленькі дівчатка.
Have you ever been sad?
Вам відомо, що таке сум?
Have you got a friend to stay?
Так добре з друзями бавитися.
Have you ever been lonely?
Вам буває невесело?
All I want is just to play.
Я ж тільки хотіла погратися.
Dear Diary, it's my first day in LazyTown.
Любий щоденнику, сьогодні мій перший день у Байдиківці.
It's really weird here.
Тут так дивно.
Гарячого какао?
No thanks, Uncle Milford.
Ні, дякую, дядечку Мілфорд.
Люба, що сталося? Ти така засмучена.
Well, I'm really glad to be here with you, but
Ну, я дуже рада бути тут із тобою,
О, так.
LazyTown, it's kinda, well, it's a little bit messy.
але Байдиківка, ну, тут якийсь безлад.
Ти так вважаєш? Мабуть, я можу навести лад.
That'd be a good idea.
Було б добре, бо ти ж мер.
You are the mayor.
А, таки правда. Виполю бур'яни і полагоджу огорожу. Боже, скільки роботи.
But the real problem is that the kids don't play outside in LazyTown.
Але справжня біда у тому, що у Байдиківці діти не гуляють на дворі.
Ну, цього я не можу змінити. Колись вони гуляли, а потім перестали.
I don't want to sit inside all day playing video games.
Я не хочу цілісінький день гратися у кімнаті у відеоігри.
А знаєш, дехто може тобі допомогти.
Really?
Справді?
Так, я пам'ятаю розповідь про героя, який прибув з острова в Північному морі. Не пам'ятаю його імені, але в нього на грудях була величезна дев'ятка. А ще він постійно скрізь бігав, тільки шурх, шурх, шурх. Мабуть, він таки був супергерой.
Superhero?
Супергерой?
Так, а він живе у летючому кораблі. Коли люди хочуть із ним зв'язатися, то пишуть листа і надсилають його через трубу біля поштової скриньки.
А я можу надіслати йому листа?
Я не знаю, чи ця пошта ще працює, але спробувати варто. А трубка для листів була десь тут, я пошукаю. Ось вона. Ой, ні. Це кондитерський шприц для тортів. Я зараз. Тримай, моя люба.
Thanks.
Дякую.
Пошта. Що? Ні. Не роби цього, дівчинко. Ні. Тільки лиха накоїш. Ні. О, ні, ні. Не чіпай. Ні, не треба.
Please work.
Хоч би воно працювало.
Ні, не треба. Ні. Не опускай важеля. Ні.
Лист надійшов. Цікаво, що в ньому. Мені потрібна допомога. У байдиківці нема з ким гратися, Стефані. Добре? Я вже чув про байдиківку. Ось вона. Колись була гарним містечком, а тепер потребує допомоги. Гаразд. Допомога скоро прибуде. Я потрібен Стефані, а отже, я лечу до байдиківки. Добре, почнімо. Всередину і вперед.
I guess no one's coming.
Щось немає відповіді.
Може, та штука вже не працює? А може, він у відпустці? А може, він зав'язав із супергеройством?
Що це?
Що? Чекай, ні.
Help is on the way.
Допомога скоро прибуде.
Are you number 9?
Ти дев'ятий?
Ні.
I'm number 10.
Я 10-й.
My name is Sport.
Мене звуть Спартак.
I'm Stephanie.
А я Стефані. Рада познайомитись.
Ще один.
Are you a superhero?
Ти супергерой?
Let's just say I'm slightly above average hero.
Скажу так, я трохи сильніший за звичайного героя.
It's mine.
Тріксі, це моє. Іди геть.
Two to teeter-totter, Stingy.
Стінджі, гойдалка ж для двох.
Ні, вона моя. Вся моя.
Ну, добре. Якщо ти наполягаєш.
What's that?
Що це?
That's my crystal.
Це мій кристал.
Someone's in trouble.
Хтось у біді.
Sorry.
Вибач, мушу йти. Ой, ні.
Сядь назад.
Я тебе піймаю, не бійся.
Дякую.
А класно піймав.
З тобою все добре.
Так.
Надалі будь обачніший.
Спартаку, ти неймовірний.
Знов неприємності?
Тримай, тримай.
Ну, щось бачиш?
Отам. Зігі. Ой, ой!
Ви цілі?
Дякую.
Їм не зіпсувати байдиківки. Я про це подбаю. А зараз треба покінчити зі Спартакапосником. Раз і назавжди. Пастка для Спартакапосника.
Хоч би не забути, ще до перукаря треба.
Це Бесі. Вона зіпсує мою пастку.
Який чудовий день.
Ні.
Так, дивовижний.
Не ходи туди.
Так, день просто прекрасний.
Ні, ліворуч.
Розкішний.
Отже ж.
Рятуйте. Дядечку, хтось застряг у ямі.
Застряг у ямі?
Нічого не розумію. Знову блимає. Кого ж я пропустив?
Надсилай допомогу.
О, клопотусю.
Я принесла рятівний круг.
А я приніс торт.
Гарний торт.
Дякую, я приготував його для вас. Ой, треба її врятувати.
Так. Відійдіть, я перекину круг через гілку.
Так.
Гарний кидок. Нижче, ближче, ще ближче. Так, піймала. А тепер заберу сумочку. Я готова. Тримайтеся міцніше. Тягніть, будь ласка. Ще. Ой, ні. Я вже не можу.
Усе гаразд?
Ви мій герой.
Радий допомогти.
Спартаку, ти дивовижний.
І ти теж.
Так.
Що тут сталося? Яка яма?
І як мер Байдиківки, я хотів би офіційно подякувати вам за ваш героїчний вчинок. Дякую, десятий.
Прошу, будь ласка, називайте мене Спартаком.
Спартак?
Знаєте, я починаю почуватися у байдиківці, як удома.
Я теж?
Ти залишишся?
Чи я залишуся?
Залишишся. Він залишиться.
Мабуть, так. Ура! Він залишиться? Ні.
Чудово, мені треба повернутися до роботи.
Ми можемо тобі допомогти. У байдиківці байдиків не б'ють.
Так.
У байдиківці байдиків не б'ють. Добре, ходімо. Ходімо разом. Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон. Про що співаю, і сама не знаю.
Анумо разом танцювати, під музику стрибати.
Up on our feet.
Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок, обернулись, сплеснули. І ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.
Мене Роббі Гнильця не переможуть ні Спарта дурник у костюмі, ні якась танцюристка у рожевому. Я їх зупиню, навіть якщо це буде останнє, що я зроблю. І тоді байдиківка до віку битиме байдики.